Комуніст Борис Кац, користуючись розколом у вільному козацтві, вирішив проголосити совєтську власть на Звенигородщині. Але йому не вдалося створити загони червоногвардійців, тому що його ніхто не підтримував, він не знав психології селянства. До речі, Юрко Тютюнник називає настрій селян націоналістичним. І все ж, поки відсутність підтримки населення, Кац, оголосивши себе головою революційного комітету в комерческому училищі, як тоді казали, скликає так званий з'їзд, на якому вирішив проголосити совєтську владу. До речі, у залі був і Юрко Тютюнник. Напередодні першого засідання він обмінявся фотографіями з Кацом. Зворушлива деталь. В той день у Звенигородці був ярмарок. На нього і з'їхалися вільні козаки. Зброю тримали на возах під соломою. Вільховецький курінний Антін Шкільний, до речі, член Центральної Ради, організував на базарі відділ і несподівано оточив комерційне училище. Разом з кількома вільними козаками він вийшов на сцену і підняв догори руки. В кожній було по гранаті. Юрко Тютюнник згадував. З аудиторії пролунали окремі вигуки. «Геть із багнетами! Не заважайте працювати з'їзду!» У дворі пролунало декілька пострілів із гвинтівок, запрацював кулемет, кулі полетіли у вікна будинку. Серед учасників з'їзду почалася паніка. Усі кинулися до дверей, одні давили і топтали інших. У той день вільні козаки визволили із в'язниці свого кошового Семена Гризла. А Кац далеко не втік. На березі Гнилого Тікича його наздогнав вільний козак Іван Ріпенький і як дисциплінований козак здав заколотника своєму отаманові. Козацький суд присудив Каца за виступ проти Української Народної Республіки до розстрілу. Коли Юрко Тютюнник довідався, що товариша предревкома Каца розстріляно, він впав в розпач і кинувся, як він стверджував, відновлювати порядок у місті. Юрко Тютюнник побоювався, що через такі дії Каца в Звенигородці може початися погром. І він закликав, палко закликав козаків вийти за межі міста.
Тютюнник згадував: після зусиль мені вдалося вивести за місто озброєну юрбу. Зібраний тут натовп обрав мене отаманом вільного козацтва.
Отак Юрко Тютюнник став отаманом. Не козацька рада, а саме натовп, за визнанням самого Тютюнника, звичайно, без дотримання будь-яких виборчих процедур, і обрав його, так би мовити, отаманом. Першим кроком, першою заслугою Юрка Тютюнника як отамана став похорон визначного комуністичного діяча Звенигородщини товариша Каца. Це вислів і визнання самого Тютюнника. А ось Семена Гризла він у своїх спогадах ганьбив. Назвав його малоосвіченим, каптенармусом, писарчуком при волості, кар'єристом. Отут, на мій погляд, і розгадка. Адже амбітний Тютюнник завжди мусив бути перший. Така була у нього вже особливість. І коли треба було усунути конкурента, він не зупинявся перед компрометацією. Юрко Тютюнник не лише про Гризла висловлювався зневажливо у своїх мемуарах. Він ганьбив Симона Петлюру, Павла Скоропадського, нашого видатного воєначальника Михайла Омеляновича Павленка, генерала Олександра Грекова, Василя Тютюнника, Андрія Гулого-Гуленка і багатьох-багатьох інших. Про себе ж Юрій Йосипович висловлювався винятково шанобливо. Тут і згадуєш вислів видатного нашого воєначальника Михайла Омеляновича Павленка про своєрідний рефлектор Тютюнника, який завжди помічав негативи в інших, собі ж помічав винятково позитивні риси.
Підполковник армії УНР Михайло Середа назвав Юрка Тютюнника черствим, немилосердним егоїстом, який для задоволення свого хворобливого честолюбства не жалкував ні козацької крові, ні людських сліз. Гризло ж був щирої, доброї натури, бився за Україну, ніколи не рахуючись своїм життям. Так писав повстанець Іван Тримайло. Семен Григорович Гризло загинув в бою за Україну 3 березня 1922 року.
Ой, умер, умер, та й козаченько, умерла ж його тиха мова, умерла ж його тиха мова.
Зостається кінь вороненький і вся зброя козацькая, і вся зброя козацькая. Та ще скрипочка із барвіночка, струни зеленої рути, струни зеленої рути.
У садибі Олександри Дорофіївни Замковенко нагадує про давню трагедію хрест із напівстертими написами. Коли бабуся ще мала силу, обирала коло нього бур'яни, садила квіти.
Це хрест, який встановлений на могилі, де похоронений засновник хутора, який називається Гисаї, що на Катеринопільщині. Його звати Ісай Чернієнко. Він помер у 1815 році, прожив 104 роки. На цьому хуторі загинув отаман Семен Гризло.
Ось тут, на Гусаківських полях, що між хутором Гисаї і Гусаковим, прийняв свій останній бій кошовий Звенигородського козацтва Семен Гризло. Тут він загинув. Герої гинуть, але не вмирають. Слава про діяння Семена Гризла докотилася до наших днів. І ми щасливі, що в нашій історії, в історії українського народу, був такий сміливий козак, як Семен Гризло.
Проживаючи в Звенигородці, я спілкувався із багатьма старими людьми і допитувався їх, чи чули вони про Гризла, чи ні. І натрапляв на двох чи трьох чоловік, які мені розповідали таке. Коли вбили Гризла, вони його положили в Звенигородці на тротуар і дітей водили, показували їм, що ось лежить бандит. І ці люди, проживши весь свій вік, так і думали, що це дійсно бандит. А коли вже прийшла незалежна Україна, звичайно, вони поміняли свої погляди, не всі. Але то вже таке, ті люди вже були і відійдуть, і їх вже багатьох немає. А ось рядом тут є село Вікнене, і там є козацький курінь. І в той курінь записалося Такі ж хлопчики 10, 12, 14 років, які являються членами цього козацького коша. І як би вороги не старалися витравити із нашої пам'яті ту світлу пам'ять про отамана Гризла, їм не вдалося, тому що у серцях цих маленьких козачат уже він буде із самого маличку як звитяжний герой української нації.
Звенигородського.